В Молдові розпочав роботу новий уряд під керівництвом Олександра Мунтяну. Урочиста церемонія відбулася в будівлі адміністрації президента за участі президента Майї Санду та спікера парламенту Ігоря Гросу. Повідомляється, що після того, як усі члени нового уряду присягнули сумлінно виконувати свої обов'язки, президент країни звернулася до них із промовою. Екс-главу Де Еф Ес Насірова засудили до шести років позбавлення волі та оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. Центр протидії корупції повідомив, що Насірова визнали винуватим у справі про ухвалення незаконних рішень на користь фірми екс-нардепа Олександра Онищенка. Також там зазначили, що протягом трьох років Насіров не зможе обіймати певні посади. Його спільника Володимира Новікова суд виправдав. Дозвіл на виїзд за кордон для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти років наразі не спричинив помітного ефекту на ринок праці, йдеться в оновленому інфляційному звіті Національного банку України за жовтень. У звіті зазначається, що в Україні близько вісімсот сорок тисяч чоловіків такого віку, але більшість з них – студенти, працює лише орієнтовно триста тисяч, або близько два відсотки робочої сили в країні. За даними опитувань бізнесу, близько половини роботодавців відчули вплив виїзду, однак уже замінюють цих працівників іншими категоріями. Загалом за перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року кількість біженців з України зросла на сто шістдесят шість тисяч. Це значно менше, ніж за аналогічний період минулого року – триста дев'яносто тисяч. При цьому Нацбанк прогнозує, що наступного року з України виїде ще близько двохсот тисяч осіб, а поступове повернення мігрантів очікується лише з дві тисячі двадцять сьомого року, близько сто тисяч щорічно. Країни ОПЕК плюс планують наростити видобуток нафти, передає Reuters. За даними джерел агентства, із квітня вісім учасників ОПЕК плюс збільшили свої виробничі квоти більш ніж на два і сім мільйонів барелів на добу, що становить близько два з половиною відсотка від світового рівня пропозиції. До цієї групи входять Саудівська Аравія, Ер Еф, О А Е, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир. За даними трьох джерел, ці країни планують у неділю узгодити нове підвищення квот на грудень, ще на сто тридцять сім тисяч барелів на добу. НАТО розробило план протидії нападу Ер Еф на чотири тисячі чотириста сторінок, Пишуть ЗМІ. За даними Вельт, документ має назву «Концепція лінії стримування на східному фланзі». Його розробляли за участі усіх країн-членів НАТО. Планом передбачається низка комплексних заходів для захисту східного флангу НАТО. Зокрема, мова йде про посилення бойових підрозділів, передислокацію важкої техніки, використання дронів та автономних систем. Окрема тема – це поліпшена координація та обмін даними між союзниками. Андрій Миронець, mxm.inform.